Свято Миколая для дітей Мединського закладу міжрегіонального центру соціально-психологічної реабілітації організували в церкві Святого Чудотворця на Валах в Івано-Франківську. Хоча храм ще не добудований, тут відбуваються богослужіння, а також зустрічі духовних наставників з дітьми-сиротами.
Подячна служба Божа за всіх потребуючих, воїнів зе ес у, волонтерів, благодійників, капеланів, дітей-сиріт стає доброю традицією в церкві Святого Миколая, яка будується на Валах в Івано-Франківську. Храм споруджують виключно за благодійні кошти.
Так як ті маленькі наші діточки, вони завжди з довірою, з любов'ю довіряють старшим, нам, старшим. Ми маємо так само навчитися довіряти себе і своїх рідних, своїх близьких, а особливо зараз в наш час наших воїнів, нашу молодь, наш многостраждальний український нарід Господу Богу.
Малеча чекає Свято Миколая завжди з особливими емоціями.
Хто мене тут кликав? Ой, які гарні діточки. Мир вам, любі, ласка Божа, душі ваші хай очає.
Всім подарунки, такі, як просив кожен в своєму листі до чудотворця, багато солодощів та позитивних вражень. Діти з Мединського закладу Міжрегіонального центру соціально-психологічної реабілітації опинилися не в простих життєвих ситуаціях, каже керівник Оксана Остапчук.
На даний час ми маємо вісімнадцять діток, дітки віком від трьох до вісімнадцяти років. З різних районів вони є, із Косова, із Калущини, із Галицького району. Це діти, які опинилися в складних життєвих ситуаціях. На даний час вирішується службами у справах дітей, чи батьків будуть позбавляти батьківських прав, чи дітки назад повернуться в сім'ї. Хочу сьогодні висловити слова вдячності нашим людям, волонтерам, які неодноразово приїжджали до нас в заклад, діткам організовували свята. А сьогодні це надзвичайне свято, бо це подарунки для наших діток. Вони сьогодні, бачите, які щасливі, веселі, вони цього потребують.
Представники влади також завітали до діточок на свято Миколая з подарунками.
Таке святе місце, де розбудовується храм Святого Миколая. Віримо в те, що буде добудований і буде добудований сиротинець, тому для міста це є дуже важливо. І місто сприяло, щоб на цьому місці був храм, був сиротинець. Ну і дякуємо отцям, які служать тут, які залучають людей.
Це вже добра традиція зустрічатися в цій будівлі, яка від самого свого будівництва власне наповнюється не тільки фундаментом, стінами, але змістом. Тобто, щоб показати, для кого триває це будівництво, і якомога більше людей, які мають можливості, хтось більші, хтось менші, може долучитися для того, щоб Створити то місце, де дітям буде комфортно. Саме оця духовна підтримка, саме той колектив, який може допомогти цій дитині з самого раннього віку, так знаєте, розправити крила, дійсно сьогодні можна отримати при церкві і з вірою в Бога.
Українці ніколи не залишалися осторонь біди, горя, сирітства. Взаємна підтримка та уважність допоможуть побороти ворога в сьогоднішній війні, запевняли присутні на святі.